Було вбито Олександра Білого. І міліція це виконала за наказом Авакова. Ми все простили. Олександра Білого вбили тільки за те, що він повстав проти міліції. І тепер те ж сама ситуація, виходить, знов повторюється. Ми вже не маємо права це простити і це проковтнути. Хлопці вбиті. І вбиті кращі хлопці. Не ті, що займаються контрабандою в Закарпатті, а ті, що хотіли протистояти цій контрабанді. І їх знищують. І ми не маємо права це знов прощати. І перша вимога – відставка цього міністра Авакова, на якому кров наших побратимів. Якщо ми цього не доб'ємося, то гріх нам ціна. І Порошенко буде знов нашим президентом. А він також перший відповідальний за смерть всіх хлопців. Він обіцяв нам за години, за тиждень. Хай би сказав той план, якому він хотів виконати. І що тепер вже цілих півтора року на нашій землі війна, гинуть хлопці. Хто відповідає? Ніхто. Жодної відповідальності за смерті українців немає і не несе ніхто. Так, міліція щось там собі, якісь справи порушує. І потім точно так же вони зникають. За півтора року після Майдану жоден суддя в Україні не люстрований. Жоден. Всі, кого люстрували, всі повернуті на свої місця. Абсолютно всі майже. Крім Януковича, напевно. І то такими темпами за рік часу він повернеться. І коли і відсудить Межигір'я, і зарплату свою відсудить, і йому виплатять, тому що ми терпимо то все. Я вчора був учасником зустрічі з паном Казимиром, і під ес бе у ми ходили. Нас запевнили, що вони не будуть виконувати злочинні накази. Я теж офіцер, я розумію, що якщо поступить наказ, його треба виконувати. А вже та межа злочинний чи не злочинний десь там всередині сидить. Вчора ми їм повірили. Пане Казимире, ми вам повірили. Але сподіватися на зраду треба, і треба бути готовим до того. Тому що це система. Це ті люди, які там роками сидять. Вони виховані тою системою.
Ми не маємо права терпіти більше такого, такої наруги над нами, над нашими побратимами. І після відставки Авакова нам треба всім задуматися, а чи того ми президента в нашій державі маємо? Чи та людина, яка стільки обіцяє вам, мені, всім, і жодного обіцянки не виконає, не виконано жодної. Навпаки, нас грабують, з нас витягують всі можливості, як фінансові, так і людські. Хочете терпіти – терпіть. Я цього терпіти не буду. Слава Україні!